Державний біотехнологічний університет – один із потужніших університетів України, утворений за рахунок об'єднання чотирьох провідних вищих навчальних закладів. Якщо перед вами стоїть нелегка задача вибору, куди йти навчатися, ми пропонуємо вам саме Державний біотехнологічний університет. Університет випускає здобувачів за наступними спеціальностями. Навчальний процес здійснюється висококваліфікованим професорсько-викладацьким складом, який розуміє сучасні виклики ринку праці. Університет оснащений сучасними науково-дослідними лабораторіями, що дає можливість застосовувати інноваційні методи та технології навчання. Ми готуємо спеціалістів для провідних українських та міжнародних компаній. З 2022 року в Державному біотехнологічному університеті запроваджено програму подвійних дипломів за спеціальністю 193 «Геодезія та землеустрій» з університетом Вітаутаса Магнуса Литва, що дає можливість паралельного навчання в двох державних університетах та одночасного отримання дипломів українського та європейського зразка. Тільки наш університет пропонує проходження практики за європейськими програмами з виїздом студентів в Німеччину, Швейцарію, Австрію, Данію та багато інших країн навіть у часи воєнного стану. За рахунок партнерських зв'язків з провідними компаніями світу університет забезпечує працевлаштування своїх випускників. Хочеться відмітити, що в університеті є база для занять спортом та творчістю. Це й кінно-спортивний комплекс, якому присвоєна перша категорія, в якому зростають майбутні чемпіони. Це й гордість університету, представники греко-римської боротьби, які неодноразово становилися чемпіонами Європи, України та світу. Існує великий список чемпіонів, які виросли у стінах нашого університету. Якщо говорити про творче виховання наших студентів, то існує студентський клуб, де є можливість займатися вокалом, хореографією, художнім читанням, грою на музичних інструментах та багато іншого. Наших випускників та студентів знають далеко за межами України. Для талановитої молоді проводиться велика кількість цікавих заходів. Неодноразово наші студенти виборювали гран-прі та призові місця на всеукраїнських та міжнародних конкурсах. В лавах Державного біотехнологічного університету виховується креативна та всебічно розвинута молодь. Ми обіцяємо вам, що роки навчання пройдуть яскраво та незабутньо. Ви отримаєте спеціальність, яка є актуальною та престижною з урахуванням сучасних викликів, що постають перед висококваліфікованим спеціалістом.